Вихователькам теж дамо, вони, мабуть, теж є свої бажання, які вони хочуть, щоб вони збулися, так?
Вставай, вставай, дядя Віталій. Вставай, вставай, уявляєш нас, дуй.
Давайте, давайте. О, дуже добре. Давайте, давайте. Ну, всі подмухали, да, навіть дорослі. І ви також, хто хочете. А ну, хлоп'ята, дайте я туди залізу. Так, давайте.
Юрочка, давай.
О, дуже добре.
Давай, Юрік, швидко усіх забирай бажання.
Давай. О, нічого собі, скільки у нас бажань. Скільки в нас зібралося бажань. І зараз ми зробимо так, щоб вони здійснилися. А, ну, що треба зробити? А, треба налити оцю рідину. Так, наливай.
Наливаємо її. Скільки її треба наливати?
Та десь половину.
Давай.
Ми ніколи не знаємо, скільки точно треба наливати. І міряємо на глаз, да? Які ви знаєте чарівні слова? Чарівні слова, які ви знаєте?
Будь ласка, дякую.
Будь ласка, так, будь ласка, це чарівне слово, так, звісно. Давайте на рахунок 3 скажемо будь ласка, і наш джин вийде і полетить виконувати наші бажання, так? Давайте, раз, два, три. Будь ласка! І джин! Давайте поаплодуємо нашому джину. А що буде, якщо на нього подмухати, ви знаєте?
Давай побачимо.
Давай, давай, дмухай. О! Ти замерз!
Нічого собі.
Нічого собі!
А хто хоче спробувати? Ну давай ти.
Хлопці у нас сильно-сильно. Хлопці у нас дуже сміливі. Дуже сміливі хлопці. Дуже добре. От, молодець, молодець. Ого! Оце у нас ракета, а не дівчина. Ціла ракета, а не дівчина. Ого, молодці, хлопці, молодці. Молодці. О, привіт! Як там в печері казковій? Бачили щось казкове, ні?
Так.
Давай в центр потрібно.
Давайте спробуємо піти по колу.
Давайте по колу, по колу.
Усі пішли, пішли, давайте, давайте, давайте. Будемо розкручувати наше море.
Андрюшка, це ти.
Ще дам.
Що ще? Розказуй.
Сок. Сок.
Сок дають, булочки печуть, да, нам прянички з конфетками дають.
І мама мені павло. Мама мені
Ой, Андрюшечка, мій хороший, моє сонечко.
Ну, почти паштет вам
як
Так.
даю.
кота їм даває, а вони як сидять, хухаються вони.
Сядь, сядь. Смокчи, смокчи сочок. Не гризи паличку, смокчи.